Цікавим психоделічним способом подати певну термінологію для вивчення є спосіб подавання її через ось такий ресурс, який зветься Хмара слів. І, відповідно, уявімо собі ситуацію, що є бажання подати такий саме словничок або такий самий глосарій для набору слів, які у нас характеризують поняття функції. Що може бути, що, як можна розглядати цю ситуацію? Ну, по-перше, можна просто побудувати вручну таки, таку хмару слів. Але а, загалом це явище було придумано тоді, коли його вирішили застосовувати як засіб частотного аналізу тексту. Тобто, якщо ми маємо текст певної тематики, то кількість входження до цього тексту окремих слів є якраз показником того, наскільки ці слова є характерними саме для цього типу тексту. Тому є пропозиція скористатися саме цим ресурсом як засобом частотного аналізу тексту стосовно того, про що ми будемо говорити, говорячи, наприклад, про функції. Для того, щоб отримати такий текст, один з цікавих, знову ж таки, способів – це спосіб провести бесіду з чатом джі пі ті. Коли ми хочемо дізнатися, який же цікавий текст буде зрозумілим учневі тринадцяти-сімнадцяти років, ми починаємо розмову з чатом і у кілька прийомів, натякаючи йому також на те, що ми хочемо певні терміни побачити у цьому чаті, ми одразу отримаємо кілька поданих текстів. Після чого пропоную звести їх до єдиного тексту загального, який в нас, зрозуміло, буде відображувати, ну, певні співвідношення між тим, наскільки часто у цих текстах зустрічається той чи ін-, той чи інший термін. І тепер скористаємося ресурсом WordArt для того, щоб побудувати таку собі хмару слів. Ресурс є таким, який працює і без авторизації, але зручним для того, щоб накопичувати усі свої побудови, є саме авторизація через Google. Тобто перейти за посиланням попередньо, авторизуватися за допомогою Google, і далі вже можна створювати, натискаючи відповідну кнопку, можна створити новий, нову хмару слів. У неї може бути назва, бажано її давати англійськими літерами. Вона буде працювати, і якщо ви назвете її кирилічною назвою, але це буде складніше отримувати на неї посилання, зокрема, бо кожна кирилічна літера буде кодуватися довгим набором символів, все одно, які переводять на латиницю. Отже, дали їй назву певну, і тепер ми видаляємо усі елементи. Звідси видалити можна потренуватися на окремих елементах, тобто виділити рядок, який міститься у, у, яко, у якому ми маємо поставити курсор, і натиснути кнопочку Remove. Можна було очистити одразу усе, але так цікавіше стосовно того, щоб попрактикуватися видаляти непотрібні символи. Далі ми можемо додавати їх вручну, і, можливо, ми так і зробимо з якимись окремими символами, але наразі використаємо кнопку Імпорт, візьмемо той текст, який ми тільки що побудували за допомогою чату джі пі ті, і додамо його до віконечка, яке відкриється. Тут стоїть наразі позначка «Видаляти загальні слова», тобто прислівники та прийменники, але, перейменники та сполучники, але для англійського тексту це діє чудово, для кирилічного, тобто українського тексту не діє загалом, через те, що, зокрема, тут є ще багато можливостей використовувати відмінки та інші речі. Тому для українського тексту немає великого значення, чи буде стояти ця позначка, чи ні. Видалити числа зазвичай їх краще видаляти, але інколи трапляються тексти, у яких у ролі чисел є дати або статистика. Тоді, звісно, цей прапорець краще прибрати. І видалити розділові знаки, нехай цей прапорець у нас залишається, вони нам не дуже потрібні наразі. Ми не будемо використовувати сі ес ві формат, а просто натиснемо Import Words. Звернемо увагу, до речі, що ось тут угорі можна ввести цей текст з двох варіантів файлів. Це чи через сі ес ві формат або просто вставити з Excel. Але ми натискаємо Import Words. І дивимося, що в нас вже порахував сервіс кількість входжень кожної зі слів до нашого тексту, і ми бачимо, що найбільше в нас це кількість зустрічається слово безпосередньо функція. Але ось такі елементи, як це та, вони нам не потрібні, на, вони не містять цікавих нам слів, значень. І тому, відповідно, краще такі слова пройти обережно і прибрати, принаймні там, де в нас їх зустрічається дуже багато. Звісно, що значення, графік значень вихідними – це цікава річ. А ось допоміжні слова нам якраз не цікаві. Отже, ми проходимо ось так цією таблицею, вона достатньо велика. І тому там, де вже ми будемо мати дрібні слова, немає сенсу їх виділяти. Якщо ми хочемо окремі слова виділити також, то ми можемо змінити, це буде вже дещо спотворювати нашу вихідну ідею, але все одно ми можемо змінити ось цей ваговий коефіцієнт, який у тексті нам нарахований було автоматично. Отже, проходимо таким чином по тексту і видаляємо ось так по одному, але або можна видалити кількома одразу, утримуючи контрол. Проте треба обов'язково відпускати кнопочку контрол, якщо ми захочемо погортати список, бо інакше буде відбуватися зміна масштабу. Отже, пройшли, далі вже можна не видаляти, це не дуже цікаво. Якщо нам хочеться підкреслити слова абсцис, ординат, то ми надамо їм більшого значення, ну, наприклад, число вісім. І для слова ординат так само число вісім. Можемо знайти слово графік вже, але тут він не так достатньо великий. Отже, ми слова якісь вже отримали, ті, за якими буде будуватися саме графік, саме хмара. Тепер ми подивимося, у якій формі, тобто на якому малюнку буде ця хмара малюватися. І бачимо вже готові якісь елементи. Проте жоден з них нам не дуже подобається стосовно його оформлення саме у сенсі графічного зображення функцій. І тому ми, розшукавши за допомогою Google якісь малюнки на цю тему, зберегли кілька з них. І ось нас такий варіант зацікавив. І тепер ми до нашої функції додамо вручну зображення, натискаючи кнопочку Add Image. Додамо його з комп'ютера, але можна за посиланням додати з інтернету. Ну, уявімо собі, що мені дуже подобається ось цей малюнок. Певними налаштуваннями можна щось змінити.
і отримати бажаний зовнішній вигляд. Потім додати його безпосередньо як елемент, який ми обрали. Те, що він в нас поточно обраний, означає те, що він має бути ось на такому виділеному полі блакитного кольору, інші всі ми бачимо не обрані. Наступна кнопка, яку ми, яка нас цікавить, це кнопочка Fonts, шрифти. На поціновувача, але особисто мені дуже подобається, наприклад, ось один з цих двох шрифтів Linux. Або Biolinum, або Libertine. Однаково красиво виглядає і той, і інший шрифт. Просто кожен із них це уособлення певного сімейства шрифтів. Далі, яким чином має бути розташовані слова безпосередньо у хмарі? Можна розташовувати в різні способи, найменшим кількістю, як на мене, варіантів, як крутити головою, все ж таки бачити їх у різних напрямах, це ось якраз варіант Crosswords. Але якщо ви не хочете зовсім обертати головою, то це буде розташування горизонтальне, наприклад, або лише горизонтальне та вертикальне. Мені подобається Crossing Words, і ось безпосередньо так я зараз і оберу. Далі ми залишили ще невикористаним такий блок, як Style. Але стосовно стилю саме нашого, нашої побудови, краще роздивлятися тоді, коли ми будемо принаймні уявляти, як це загалом буде виглядати. Отже, натискаємо червону кнопку візуалізації і дещо чекаємо. Візуалізація на обраний малюнок нам наклали саме ті слова, які ми попросили. І ось тепер ми вже можемо казати про безпосередню візуалізацію. Ну, по-перше, зображення, яке в нас було фоном, ми хочемо все ж таки в якийсь спосіб побачити. Але так, щоб воно нам не затуляло усі слова, які ми тут отримали. Повзунком відповідним Background Image ми налаштовуємо саме фоновий малюнок. Ми ще потім його трошечки посовуємо, далі дивимося, що там ще є. Кольори. Я хочу використати окрему палітру кольорів. І так вона і справді яскравіша. Але до цієї палітри, можливо, я хочу додати якісь додаткові е, кольори або усунути ті, які вже є. Якщо хочеться додати, ми обираємо відповідну кнопку плюс і далі обираємо саме той колір, який нам цікавий. Додаємо його до набору. Дуже хочеться, наприклад, додати ще червоний якийсь.
Можливо, він подобається. У круглому віконечку ми бачимо колір, який буде отриманий. Яскраво синій, нехай він ще буде. Яскраво зелений. Просто щоб попрактикуватися, що це і справді достатньо легко додається. Потім ті кольори, які нам не сподобалися, ми можемо видалити. Таким чином, ось серед набору тих, що вже є, натискаємо той, що не сподобався, і видаляємо. Ми отримаємо з вами ось такий достатньо яскравий варіант хмари. І ми бачимо, що усі слова є достатньо живими і достатньо цікавими. Якщо нам не дуже подобається, в який спосіб все це візуалізується, ми можемо перевізуалізувати кілька разів ту саму хмару, щоб отримати дещо інакшу побудову. Ось тепер вже ми бачимо, що є певний набір ключових слів, які є достатньо великими і які ми можемо згодом розшифрувати стосовно того, що ж вони означають, тобто використати саме як глосарій цей малюнок. Збережемо його за допомогою кнопочки Save. Зачекаємо, збережено. І тепер, відповідно, пошукаємо визначення або якісь ще цікаві моменти стосовно саме того, щоб показати, візуалізувати той глосарій, про який ми зараз будемо казати. Тепер безпосередньо цікаво побачити, як докріплюються потрібні нам ресурси саме до нашої хмари слів. Для того, щоб це зробити, треба дозволити це у розділі у планочці Words. Є кнопка Options, опції, і саме тут ми зараз дозволимо, по-перше, повторення. Я хочу заборонити повторення слів, хоча, звісно, воно і не повторюється наразі, але все ж таки, нехай воно не повторюється і тут у налаштуваннях. Розміри зараз беруться максимальні, тобто у малюнок вписується те, що ми можемо вписати. І ось посилання до кожного зі слів треба зробити вручну, мануал. Зараз їх немає, а ми зробимо таким способом, щоб воно було і було задано нами вручну. Причому позначаємо обов'язково, що це посилання має відкриватися у новому вікні і таким чином не закривати нашу безпосередньо хмару, яку ми зараз переглядаємо. Дозволяємо це, закриваємо вікно і отримаємо додатковий ще стовпчик праворуч у таблиці, до кожного рядку якого можна додати якусь певну величину, якийсь певний елемент. Ну, наприклад, я знайду зараз слово графік, і ось я відкрила графік функції. Я додаю, копіюю та додаю у рядочок графік, а саме це, цю адресу. До речі, ми якраз бачимо, що буде, якщо залишати назви кирилічними. Ми бачимо, що слова у рядку адреси мають кирилічні символи, і, відповідно, нам їх перебудовують під саме такий зашифрований варіант. Аналогічним чином беремо наступну адресу, ще одну адресу і подаємо посилання на ці статті Вікіпедії. Да, ось тут можна подумати, до чого саме прикріпити систему координат. Мабуть, доречно буде до слова вісь прикріпити це. Так само або аналогічним чином ми можемо знайти посилання на інші ресурси, наприклад, ось зараз тут чудово побудована рухома синусоїда, з якою показується, яким способом воно зміщується завдяки певним коефіцієнтам. І відповідно до слова синусоїда, якщо зараз ми його тут знайдемо, ми також можемо докріпити ці та аналогічні слова. Або до слова косинусоїда, до слів пряма, гіпербола, парабола і так далі. Отже, зараз якраз зробимо оздоблення саме цими залежними посиланнями нашого, нашої хмари. Отже, додавши кілька таких посилань, ми тепер обов'язково маємо перебудувати, тобто ще раз перевізуалізувати нашу хмару, з тим, щоб вона якраз і зачепила ці посилання до себе. А також можемо ще раз звернутися до стилю, подивитися, можливо, треба дещо яскравіше зробити фоновий малюнок, якщо є таке бажання це зробити. І ось одразу вже можна подивитися, що, наприклад, до слова абсцис у нас докріплено посилання, яке саме пояснює нам, що таке абсцис. До слова вісь докріплено відповідне посилання, і таким чином в нас хмара слів перетворилася на певний глосарій інтерактивний, і ми можемо бачити такі цікаві переходи з безпосередньо нашої хмари до якихось ресурсів в інтернеті інших. При тому, якщо певному числу не співставлене нічого, то кількість натискань будь-яка на саме кнопку ліву кнопку миші, вона не призводить абсолютно ні до чого. При тому, що якщо у слові є таке співставлення, то ми потрапляємо на певний якийсь ресурс. Отже, тепер залишилося ще зрозуміти, в який спосіб ми маємо поділитися цим цією побудовою. Ще раз про всяк випадок перевізуалізуємо, щоб вже остаточно. Збережемо ще раз остаточно. І тепер починаємо розбирати, яким чином можна поділитися. Ну, по-перше, можна завантажити безкоштовно у двох форматах: стандартному P N G, тобто з прозорими краями, та JPEG, тобто з непрозорими краями. Але наразі в нас стоїть ситуація про те, що ми хочемо використовувати як глосарій. І, відповідно, треба ділитися саме активною хмарою, тобто хмарою, яка розташована в інтернеті. Перш за все, наразі вона в нас частна наша приватна справа, а ми її робимо публічною. Нас попереджають, що усі можуть мати доступ до неї, ми кажемо так, make public, і тепер нас сповістили, що хмара є тепер вже публічною. Вона доступна усім, тобто якщо ми надамо посилання на неї, то за будь-який спосіб будь-хто зможе дістатися, якщо матиме це посилання. Щоб отримати посилання на неї, ми натискаємо слово link. І ось тут вже є це посилання, можна скопіювати його і відкрити у будь-якому іншому браузері. Можна натиснути Copy to Clipboard, можна натиснути правою кнопочкою миші і скопіювати посилання так. Це один зі способів, тобто надати посилання, до нього можна, за ним можна побудувати ку ар-код. Другий спосіб – це поділитися за допомогою вбудовування до веб-сторінки. І ось тут ми маємо два фрагменти коду, які в разі вбудовування до веб-сторінки ми обов'язково маємо скопіювати послідовно. І про це нам кажуть, що спочатку ми додаємо ось цей код, а потім впритул до нього ось цей код. Зараз ми не будемо ділитися ані тим, ані другим способом, але знати про них треба. Причому при вбудовуванні нам одразу буде визначено розміри певні для цієї хмари. І якщо ми хочемо більші або менші розміри, то ми маємо при вбудовуванні змінити відповідно ось ці два числа. Наразі вони будуть означати чотириста на чотириста пікселів на екрані за горизонталю та вертикалю. Отже, в такий спосіб ми можемо побудувати собі саме хмару слів за певним текстом, виділяючи окремі, які нам хочеться виділяти слова, і докріплюючи до них певні посилання.